Ну що, можу привітати команду Політехніку з чудовою перемогою. Цілком і повністю вони нас сьогодні переграли в першій половині. Ну, в другій половині, так можна сказати, що ми їх наздогнали трошки, зробили деякі у перерві, деякий тренер зробив зміни і, скажімо так, гра вирівнялась, але що можу сказати, дуже багато у нас втрат. Ось дуже, ну, ми так не очікували, вони дуже гарно грали проти пік-н-рола, просто здваювали нас, трепували. У мене особисто 7 втрат. І взагалі у нашої команди 25 втрат, це дуже багато. Ну, а ще не дуже, ну, поганий відсоток влучень трьохочкових кидків. Але, ну, цілком закономірний результат. Вітаю, дуже команда зараз набрала дуже чудову форму. Я маю на увазі Політехніку. З чим я їх і вітаю.
Навіть попри цей результат, який ви кажете, статистичні дані все одно могли в кінці десь навіть вирвати перемогу. Чого не вистачило на вашу думку? Все-таки фарту чи завелика фора була до
Ну, щастить сильнішим, але що тут можна казати? Ну, коли наздоганяєш, маєш такий гандикап, наздоганяєш. Ми у другій половині, я гадаю, що ми більше сил віддали. Так завжди буває. Ну, може, трохи не чогось не, ну, ви бачите, що трохи чогось не вистачило. Але я говорю, те бажання і ту гру, яку продемонструвала Політехніка, вони цілком заслужено отримали перемогу. Що? Дякую.